Найбільше нам наразі відомо про те, що сорок дев'ять людей всього були поранені. Найстарша жінка, їй вісімдесят шість років, і наймолодшій дитині дев'ять років. З чотирьох дітей зараз три перебувають у лікарні, і також щонайменше сім людей знаходяться наразі в тяжкому стані, також в наших лікарнях. Що стосується будинків, то найбільше постраждав багатоповерховий будинок по на території Шевченківського мікрорайону. Наразі вже є технічний звіт про те, що третій та четвертий під'їзди цього будинку є непридатними для проживання. Найближчими тижнями буде опрацьовано питання, яким чином робити капітальний ремонт безпосередньо в всіх під'їздах для того, щоб дати можливість мешканцям повертатися безпосередньо в ці будівлі. І також наразі у всіх інших будинках, як приватного сектору, так і багатоповерхівках, наші комунальники проводять роботу по забиттю вікон О С Б, полагодженню покрівель. В цілому наразі в роботі на території Запоріжжя приблизно сто шістдесят будинків, де зараз відбуваються ремонтні роботи. Це як багатоповерхові, так і е, приватні одно-двоповерхові. То наразі така робота вкрай активно йде. Е, Силами виконується це підрядних організацій, комунальних е, підприємств, волонтерських організацій і також самими мешканцями, які отримали матеріальну допомогу, а також будівельні матеріали на відбудову своїх постраждалих будинків.